З 15 лютого почне діяти заборона на вилов щуки, використання та переробка поліетиленових пакетів, реконструкція палацу Щеньовських. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. Заборона на вилов щуки почне діяти у Вінниці з 15 лютого. Про це повідомила прес-служба Державного агентства меліорації та рибного господарства. Виловлювати щук забороняють з метою відновлення їх популяції. Ця заборона в Україні вводиться вперше і нарешті відповідатиме логіці процесу розвитку цього виду риб. Адже щука – одна з небагатьох риб наших водойм, нерестова активність якої починається за температури води 3-5 градусів, що є нижчою порівняно з нерестовими температурами інших видів. За одну незаконно виловлену щуку штраф понад 3,5 тисячі гривень. Заборона на добування щуки на період нересту діятиме до 31 березня, коментує Катерина Лесніковська, головний спеціаліст сектору іхтіології, регулювання рибальства, меліорації та аквакультури управління Державного агентства меліорації та рибного господарства у Вінницькій області.
Щука – це хижа прісноводна риба, в довжину може досягати більше 1,5 метра, ваги 35 кг. Найбільш комфортні місця для щуки – це річки з уповільненою течією. Щука може жити не один десяток років, дуже швидко росте та обирає річки з сповільненою течією і трав'янистими з камишем берегами. Щука дуже мало мігрує, це досить осідла риба. У природних водоймах щука починає розмножуватися, нереститись на четвертому році життя. Нерест щуки відбувається при температурі 3-4 градуса відразу після скресання криги. Нерест – це важливий період у житті щук. Період, коли відбувається її розмноження. Одна самка щуки, залежно від її розміру, може відкладати від 17 до 215 тисяч ікринок. В цей період вона необережна, безпомічна і стає легкою здобиччю для браконьєрів. Тому саме потребує у цей період охорони. Саме тому встановлено строки заборони вилову щуки у рибогосподарських водних об'єктах з 15 лютого до 31 березня. Дана заборона визначена в правилах любительського рибальства, які вступили в дію в 2022 році.
Одночасно нагадуємо, що за порушення правил рибальства у період нересту щуки передбачена відповідальність у вигляді штрафу від 34 до 170 гривень, а за грубе порушення правил рибальства від 340 до 680 гривень з конфіскацією знарядь і засобів вчинення правопорушення. А також порушнику прийдеться відшкодувати збитки за кожну виловлену незаконну щуку в розмірі 3468 гривень. Наявність щуки у водоймі допомагає очистити її від хворих та слабких риб. Недарма щуку називають санітаром водойм. Отже, закликаємо всіх небайдужих, не проходьте поза порушення. Телефонуйте на телефон гарячої лінії нашого управління. З всією інформацією роботи управління можна ознайомитись на офіційному веб-сайті Вінницький рибоохоронний патруль.
Тонкі поліетиленові пакети можуть століттями лежати на смітнику, забруднюючи токсинами воду та ґрунт. В Україні вже 3 роки діє заборона на використання таких пакетів. Втім, багато супермаркетів і досі їх використовують. Проблема ще й у тому, що переробити тонкий поліетилен неможливо. Про альтернативу полімерам у нашому сюжеті.
Поліетиленові пакети зручні та практичні у використанні, втім вони несуть шкоду природі, заражають воду та ґрунт токсичними речовинами. Найнебезпечнішим є тонкий поліетилен, адже переробити його неможливо, а в землі він розкладається століттями. Але є полімери, які можна переплавити в ґудзики чи посуд.
В Україні є дуже багато переробних підприємств, які переробляють пластик. Ми взагалі нічого не вивозимо за кордон.
Є багато різних видів полімерів – це термоусадочна, термозбіжна, стрейчова, теплична плівка.
Існує дуже багато видів полімерів, які відрізняються по своєму хімічному складу, але в основі всього є нафта. І в залежності від того, для чого використовується той чи інший вид овальної плівки або інший вид пластика, да, то від цього залежить і потім, що з ним можна зробити.
В Україні тонкий поліетилен заборонили ще 3 роки тому, але досі на прилавках у магазинах хліб, ковбасу чи сир зберігають у тих самих полімерах. Альтернативою небезпечного поліетилену можуть бути багаторазові або паперові пакунки. Так чи не у всіх кав'ярнях міста випічку продають саме у таких.
Ми з самого початку прийняли рішення, що ми не будемо використовувати пластик, тому що їх легше перероблювати і вони не так забруднюють навколишнє середовище.
У одному з місцевих закладів харчування вже 6 років сортують сміття, аби поліетилен та інші відходи не могли потрапити у ґрунт чи воду.
Ми розділяємо сміття на ПЕТ, скло, папір, органічні відходи. Також ми окремо здаємо відпрацьовану олію на переробку.
Сітчасті сумки-авоськи, екоторби, мішечки-фруктівки для багаторазового використання – це те, чим можна замінити поліетиленові пакети та подбати про навколишнє середовище. Вікторія Ліварчук, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».
Палац Щеньовських, який колись належав родині цукрових магнатів, планують відновити та зробити туристичною родзинкою Вінниччини. Маєток знаходиться в селі Носиківка неподалік Шаргороду. Тут колись функціонувала лікарня, аптека та школа. Останні роки будівля пустує, вона повністю занедбана та руйнується. Територія навколо заросла травою та чагарником. Від розкішного палацу залишилися зовнішні стіни, колони та розбиті вікна. Популяризують ткацтво як забуте українське ремесло. Людмила Лисенко та її донька Ярослава Балацька створили у Вінниці ткацький простір після початку Великої війни. Його назва «Коло». Тут можна навчатися ткацтву від нескладних закладинки та браслета до старовинної кройки або поясу зі складним візерунком. А ще познайомитися з ткацтвом у форматі екскурсії. Коло – це також сімейний простір. Для дітей тут облаштували ігровий куточок. З нами на зв'язку Людмила Лисенко. Вітаю вас.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, чому вирішили створити такий ткацький простір?
Ну, власне кажучи, саме слово «простір» говорить про те, що ми вирішили винести до людей те, чим ми, власне, захоплювались давно, те, що було складено десь вдома в якихось коробочках, в якихось там місцинках, чекало кращого часу, але насправді дочекалося війни, і ми вирішили, що якщо не зараз, то, можливо, такої нагоди вже може і не бути. Тому вирішили почати щось робити вже прямо зараз.
Ну і заодно відтворювати, скажімо так, українські традиції, що зараз є надзвичайно актуальним.
Так, дійсно, звертаючись до наших традицій, ми якраз і беремо звідти ту силу і те, можливо, якесь заспокоєння, якусь підтримку, яка від предків нам, українцям, ну, зараз і потрібна, і є можливість долучитися.
Ви організовуєте майстер-класи та навчаєте ткацькому ремеслу. Скажіть, хто може навчатися у вас ткати та прясти і чи є вікові обмеження?
Власне, екскурсію ми можемо провести для будь-якого віку, а для ткацтва обмеження, ну, можливо, там найменші діти, які у нас саме вже ткали поряд з батьками, це п'ятилітні, але їм все одно потрібна допомога мами або тата в якихось процесах. А уже 8 і старші – це активні і самостійні учасники процесу.
Але разом з тим така йде взаємодія. Якщо, наприклад, брати дітей дошкільного віку, то ніби взаємодія, робота із батьками, і з дітьми.
Ну, позаяк у нас сімейний простір, то ми і всі наші активності пропонуємо в першу чергу для сімей або для таких організацій, які з сім'ями працюють. Тому що це об'єднує, так як ми бачимо і на своєму прикладі, і пропонуємо і іншим відчути це на собі.
Розкажіть про ваш екологічний підхід до споживання.
Екологічний підхід нам притаманний, і це також від наших предків. І є такі сімейні перекази, сімейні, які у нас в сім'ї передаються, про те, що от моя пра-прабабуся, от в неї навіть було таке вуличне прізвисько, вона була, її так називали тітка Наталка Латошниця, тому що вона ставила латочки на одяг для того, щоб підтримувати його довше в робочому стані. І таким чином ми допомагаємо дітям в тому, щоб поглянути на якісь процеси з точки зору екології, тобто, щоб не використовувати, не обов'язково купувати, так? Якщо ти щось хочеш пошити, спрясти, наприклад, зіткати, ти можеш подивитися з іншої точки зору, що ти можеш використати з того, що в тебе є. І таким чином ми, по-перше, відкриваємо для них таку еколанцюжок, який може бути ними застосований і в їхньому житті. І таким чином ми робимо досить такі оригінальні вироби, тому що дійсно не повторюється ні кольорова гама, ні вибір матеріалів, завдяки якраз тому, що ми використовуємо речі, які вже існують.
Також хочемо запитати, яким чином ви підтримуєте Збройні Сили України?
Зараз це дійсно важливий напрямок, мені здається, для кожного українця. В першу чергу ми проводимо майстер-класи, безкоштовні майстер-класи в партнерстві з ГО «Вільносвіта», і в них є такий проект «Вінок», який саме і проводить не тільки наші, безліч майстер-класів саме для сімей, які віддали найдорожче, що в них було для України, віддали якусь рідну людину, щоб вона захищала нас. І тому це наша подяка, це наша така, ну, те, що ми можемо для них зробити, це ми робимо для цих сімей таку підтримку. Ну і в нас є наш волонтер, який постійно ми приймаємо участь, ми донатимо йому, щоб для закупівлі на фронт автівок.
Ми вам дякуємо.
Дякуємо вам за зустріч.
Людмила Лисенко, майстриня, була з нами на зв'язку.
Символ Парижа існує завдяки радіо. Саме воно врятувало Ейфелеву вежу від демонтажу та стало місцем для встановлення радійної антени. У наш час радіо – це не лише звук. Це вже мультимедійна платформа, яка показує, пише та розповідає. Сьогодні світ відзначає День радіо і більше про його роботу у нашому сюжеті.
Радіо називають театром розуму, бо самим лише звуком воно створює в уяві слухача потрібну картинку. Воно інформує, навчає та розважає, та завжди намагається першим розповісти про важливі події.
Радіо на сьогоднішній день це дійсно вже перетворюється як на таку потужну мультимедійну платформу. Ви ж бачите, радіо зараз і показує, і розказує, і більш того, дає і почитати.
За даними Міжнародного союзу електрозв'язку, нині близько 80% домівок у світі мають хоча б один радіоприймач.
Мені здається, зараз радіо взагалі на піку розвитку, так? Тобто воно собі може дозволити більше, воно може бути і телебаченням, і інтернет-ресурсом, так, і взагалі вибрати в себе все, що дає ЗМІ. Ну, звісно, крім друкованої інформації. Хоча і друковану інформацію теж може робити, виготовляти. Тобто радіо – це такий зараз потужний ресурс. Коли ти позбавлений телебачення, можливо, навіть доступу до інтернету, то радіо – це останнє, що вимкнеться. Тому радіо, воно має майбутнє.
В Україні радіо з'явилось у 1924 році у місті Харків, яке на той час було столицею України. Тоді його використовували для агітації та політосвіти. У наш час радіо – це джерело новин, музичних новинок та цікавих подкастів. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
І це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.